Слава Ісусу Христу! Є нам за що дякувати Господу, брат Тарас сьогодні згадував за його муки, за його страждання, за милість Його, за те, що викупив нас. Дякуємо нашому Отцеві і будемо славити Його сьогодні за все те добро, яке Він зробив для нас і продовжує робити, за любов, яку Він проявив до нас через свого Сина, якого віддав нам в жертву. І якраз про ту любов я би сьогодні хотів з вами розмовляти. На одному з попередніх служінь ми з вами співали прекрасний псалом, який починається зі слів «Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе». І останню фразу я не проспівав, я задумався, дійсно я можу так сказати Богові, що я настільки люблю Бога, що я настільки прагну Його, настільки хочу бути з Ним. Я почав в себе, в своєму багажі знань шукати про любов. Що я знаю про любов? Я багато разів, сто раз, напевно, чув, читав про любов, але не було в мене відповіді. І я зрозумів, що в мене там вакуум, і сьогоднішня проповідь – то спроба той вакуум заповнити. І <clears throat> якось, коли в нас була на одній з попередніх робіт, я працював, у нас був тренінг, психолог нас запитував, а що є любов? Я тоді, напевно, перший раз задумався, що таке любов? Що би ви сказали? Що таке любов? Він каже, одним-двома словами опишіть. І я задумався, думаю, ну, просте ніби, просте запитання, а відповіді на нього в мене нема. І хтось відповідав, каже, ну це близькість, хтось сказав, то дружба, хтось сказав, то гарне почуття. Але досліджуючи ту тему, я зрозумів, що то не про близькість і не про дружбу, і не про гарні почуття. Любов Біблії то, то щось інше. І е, в грецькій мові, якою написана Євангеліє, є близько десяти термінів, які визначають любов. Там є любов до близьких, до родини, до дружини, до батьківщини, любов пристрасна, любов романтична. В українській мові всього два визначення любові, два, два терміни, які визначають любов, то любов і кохання. І тут в мене були проблеми, тому що е, я сприймав, от є заповіді Божі про любов, люби Бога свого всім серцем, всією душею, зі всієї сили, люби ближнього свого як самого себе. І ще нам сказано в Біблії любити ворогів. Я не міг містити, як я можу любити ворогів і любити дітей моїх чи мою дружину тою ж любов'ю.
Але я не розумів того через те, що я не розумів, що є любов. Любов Біблії, любов Божа, то є любов агапе, то є любов дії, любов е, безумовної і жертовної дії. Коли Ісус хотів пояснити фарисеям, які в нього питали, що таке любов до ближнього, Він їм навів приклад самарянина, який проходив повз зраненого чоловіка. Перед тим попри нього пройшли священник і левит. Напевно, були якісь релігійні речі, через які вони е, не допомогли тому чоловікові, а самарянин допоміг. Він підняв його, він омив рани, посадив на свого осла, завіз в готель, дав грошей і попросив заопікуватися. Ми бачимо, що тут немає якоїсь близькості. Той чоловік зранений, він не був родичем самарянину, він не був якоюсь близькою людиною. То була безумовна жертовна дія, яку він продемонстрував своїм вчинком. Він просто допоміг тій людині. І на прикладі того самарянина Ісус нам розказує, якою має бути наша любов. І про те, що робить і від чого стримується любов, пише апостол Павло в посланні до Коринтян в тринадцятому розділі з четвертого вірша. Він каже, любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить, любов ніколи не минає. Любов діяльна. Любов то не іменник, то дієслово. Любов, вона діє. І написано, вона не шукає свого. В любові є свій напрямок. Вона не йде всередину, вона йде назовні, вона йде на людей, вона йде на Господа. І любов тішиться з тими, хто тішиться, і вона плаче з тими, хто плаче. І коли я зрозумів то визначення любові, я зрозумів для себе наступну важливу річ про заповіді любові. Я зрозумів, що заповіді – то заповіді, що не просто побажання, що то не просто то, що ми маємо право робити, чи Богу би хотілося, щоб ми робили, але то конкретна заповідь. І я задав свою попередню проповідь, можливо, ви пам'ятаєте, попереднього разу ми говорили про страшний Божий суд, коли Ісус збере всіх людей, поставить одних ліворуч, одних праворуч і скаже, ви мене не нагодували, ви мене не напоїли, ви мене не відвідали.
І що ви не зробили одному з тих найменших, то ви мені не зробили. Так само і скаже другим, тим, хто по праву руку, ви мене нагодували і мене напоїли, тому що ви зробили то моїм ближнім. Я зрозумів одну важливу річ, я про неї не сказав попереднього разу. Ми говорили за е, байдужість тих людей, за літеплість тих людей, які опиняться по ліву сторону. Але я зрозумів, що Ісус судив всіх людей по одній конкретній заповіді. Люби ближнього свого, як самого себе. І я зрозумів, що те, що я роблю одному з людей, коли я потребуючого ближнього напою водою, я то роблю Ісусу Христу. То проста річ, я про неї багато разів чув і читав, но, но, но я її не розумів. І любов до Бога вимірюється любов'ю до ближніх. Наступна думка. Перше послання від Івана, четвертий розділ, в двадцятому вірші написано так. Як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Дуже цікаво, що наші стосунки з Богом, вони проявляються на наших стосунках з ближніми. От в Біблії є визначення побожності. Здавалося б, побожність – то про молитву, богослужіння, про мої особисті стосунки з Богом. Але Біблія практична книга. І там написано, побожність – то змилосердитися над сиротами, над вдовами в їхніх потребах і бути чистими від світу. Нема ніяких високих матерій. Насправді, все дуже приземлено, просто і практично. І так само по двох основних заповідях любові: люби Бога свого понад усе і ближнього, як самого себе. Якщо ми не будемо любити наших ближніх, ми не можемо полюбити Бога. Через ближніх Бог дає нам можливість показати любов до Нього. В любові є свої межі. Часто говорять люди, які прикриваються любов'ю, вони кажуть, Бог все простить, Бог мене любить, Бог... Та, я грішник, але, але Бог люблячий, він ж не, не може відправити в, в геєну огнену, яку дияволу приготував і мене, бо, бо, бо я син Божий, я, я люблю Бога, Бог любить мене. Ну, а то, що грішу, то, то грішу, але то не по Євангелії. В Євангелії написано, любов ваша нехай буде нелицемірною, ненавидьте зло і горніться до доброго. Наша любов не тільки любити добре, але і ненавидіти зло. А що є зло, як ви думаєте? Гріх. А як той гріх до нас підступається? Давайте згадаємо Адама і Єву, як гріх прийшов до них. Хтось їм той гріх підсунув.
Каже апостол Павло, наша боротьба не проти тіла і крові, а проти влад, начальств, світоправителів темряви віку цього і духів злоби піднебесної. Наша боротьба проти царства сатани. В нього є своя мета, він прийшов красти, вбити і погубити. Він хоче фізично знищити мене, мою сім'ю, моїх дітей, мою церкву. І ми повинні протистояти йому. Ми повинні ненавидіти. Ми маємо право ненавидіти людей. Є категорія людей, яких ми можемо ненавидіти. Немає, правда? В нас навіть вороги, ми їх маємо любити. У нас немає інших варіантів. Але всю свою ненависть ми маємо спрямувати в конкретне русло. Ми маємо спрямувати проти наших ворогів, які діють проти нас, які день і ніч думають, як нам зашкодити, як нам, як нас погубити, як нас відвести від Господа. Якщо ми дійсно любимо наших близьких, якщо ми любимо нашу церкву, ми повинні протистояти. Ми повинні протистояти злу, ненавидіти зло в молитвах, в постах, в ходатайствах. Ми повинні то робити, якщо ми дійсно любимо, якщо ми маємо ту любов. Наступна думка – любов проявляється в послуху. В Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять третьому вірші, Ісус каже такі слова: «Як хто любить мене, то й слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів». Хто догоджує Господу? Ті, хто йому коряться, ті, хто слухняні його слову. То незмінна вимога і старого, і нового заповіту – чути голос Божий, чути його слово і виконувати його. На прикладі двох чи не найбільших людей часів Старого Завіту я би хотів показати той послух. Перший чоловік – то Авраам. Ми знаємо, що близько вісімдесяти, під вісімдесят років йому було, коли Бог покликав його з Месопотамії. Авраам залишив все, лишив дім, лишив родину і пішов в невідомому напрямку. Він прибув в Єгипет, і наступним показником його послуху, напевно, найбільшим було те, коли в Авраама народився улюблений син Ісак, якого він так довго чекав. І Бог йому сказав: того сина, якого ти любиш, того одинака, принеси мені в жертву. Авраам не задумався, він пішов на ту гору, на яку треба було піти, і він, він був готовий то зробити. Бог бачив його серце і зупинив його. Давайте подивимося на, на Авраама, наскільки він любив людей. От як той послух з тою любов'ю, наскільки вони йдуть крок в крок. Авраам, коли до нього прийшли ангели Господні, щоб сповістити йому за Содом, що Содом буде знищено. Він став пролом за те місто. При тому, я думаю, він добре розумів, добре знав, які люди там живуть. Тому що там жив його племінник Лот, я думаю, вони спілкувалися, і він розумів, що то злі люди, що, то, що там розтління. І от хід думки Авраама, він не каже: Господи, ти змилосердися над, над моєю родиною, над моїм племінником, може виведи їх. Він стає в пролом за все те місто, за все те місто, яке потім збирається перед дверима Лота, щоб гвалтувати його гостей. І він каже: Господи, а може там знайдеться хоч п'ятдесят праведників? Ну невже ти їх вигубиш разом з, з іншими, з неправедними людьми? Бог каже: не вигублю. Авраам каже: а сорок п'ять, а сорок, тридцять, двадцять, десять. Авраам любив людей. Авраам вмів стати в пролом за людей. Він вмів ходатайствувати. І я впевнений, що через то Бог любив його. Бог особливо виділив його. В Біблії єдина людина, яка названа другом Божим, то якраз Авраам. І другий чоловік, любов якого я би хотів вам показати, то Мойсей. Мойсей також любив людей. І він також був слухняний Господу. І знову ж таки, під вісімдесят років було, коли е, Господь покликав його з пустелі. Каже: повернися в той Єгипет, з якого ти втікав. І не просто в Єгипет, а йди до фараона і скажи йому, що він має випустити мій народ. І Мойсей робив все слово в слово, що говорив йому Господь. Він не хотів того робити. Він, він противився тому, але вже коли Бог сказав йому чітко, ти повинен то зробити, він зробив то до кінця. Він виконав волю, волю Божу до, до кінця. І він пішов за той народ. І його любов ми також можемо побачити на, в тому часі, коли Бог давав йому е, на Сінайській горі заповіді, коли е, Бог написав скрижалі своїм е, пальцем, каже, спустися вниз, бо там розтління, там Ізраїль поклонився ідолам, там Ізраїль зробив собі золотого тільця і каже, що то ті боги вивели з єгипетського рабства. І Мойсей відразу вступається за тих людей, каже, Господи, не помилуй їх, не, не губи їх. При тому, що Мойсею була дана прекрасна обітниця. Мойсею було сказано, я на тобі побудую, ти будеш родоначальником Ізраїля. Я всіх вигублю, а ти залишишся.
Прекрасна перспектива Мойсея, але він просить за народ, каже, не губи. Він спускається вниз і бачить, дійсно, там велике розтління, кланяються ідолу. Він розбиває таблиці. Ми бачимо, який гнів. Там відбуваються ще деякі речі в таборі, левити вигублюють своїх братів. І на наступний день Мойсей знов піднімається на гору. Він каже такі слова. І сталося на завтра, то є книга Вихід, тридцять другий розділ з тридцятого вірша, «І сталося на завтра, і сказав Мойсей до народу, ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може складу окуплення за ваш гріх. І вернувся Мойсей до Господа і сказав, о, згрішив цей народ великим гріхом, вони зробили собі золотих богів, а тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх. І наступна фраза, вона, ну, нелогічна, незрозуміла. Він каже, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Ото прояв любові. Він дірзнув сказати Богові такі слова. Через те, що він любив той народ. Він утотожнив себе з тим народом, з його гріхами. І він став пролом за тих людей. І ми бачимо, як сильно винагородив його Господь, як він його підвищив за любов, яка була в Мойсея. В Біблії описані правильні духовні пріоритети, яких ми повинні досягати, яких ми повинні триматися, яких ми повинні прагнути. Ми повинні укріпляти нашу віру. Ми маємо ревнувати за дари Духа Святого. Ми маємо бути жертвеними, бачити потреби людей. Але цікаво, що то все Бог називає нічим. Він каже, ото все ніщо, якщо немає однієї важливої умови. Я хочу про неї прочитати. В першому посланні до Коринтян, тринадцятий розділ, з першого вірша написані такі слова. «Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю, то пожитку не матиму жодного». Якщо мої діла, найкращі діла, найдуховніші діла, не продукують любові, то я дзвінка мідь і бубон гудячий. Я ніщо. Можна бути великим пророком, можна жертвувати великі кошти і при тому бути нічим, якщо нема правильного мотиву, яким є любов. Ми можемо, як на біговій доріжці, знаєте, на тренажері, бігти, докладати великих зусиль, пришвидшуватися, бути мокрими від тих зусиль. Но толку не буде, тому що ми не будемо наближатися до Господа.
Тому що в нас немає любові. Любов повинна бути мотивом всього, що ми робимо. І є в Біблії такий текст, ну, я, я то для себе оцінюю як сім сходинок до любові. Як, як любов виростає, як вона пізнається, пише апостол Петро в другому посланні з першого вірша. Він каже, покажіть у вашій вірі чесноту, тобто невинність чи чистоту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Я пробував себе моніторити от згідно тих слів, а на якому ж, на якій сходинці я? Куди я добрався? Ніби і стримання є, і, і, е, і братерство є, братів не так складно любити. Ну, десь, десь я близько. Але Господь вміє показати справжнє місце. Знаєте, кажуть, не, не сідати на, на перші лавки, щоб потім не, не опинитися на останній. І Господь мені показував деякі речі, якими хочу з вами поділитися. На роботі тільки коли прийшов, мав, ну, такий, знаєте, процес притирки, якісь конфлікти з одним колегою, з другим колегою, з тим щось не йде розмова, той якийсь складний чоловік. І я почав собі аналізувати, ну а от хто взагалі в мене на роботі нормальний, з ким можна нормально спілкуватися. Я дійшов до висновку, що з нормальних, в принципі, лишився один я. І коли Бог мені показав, то, знаєте, я засміявся вголос, так як ви зараз, абсурдність тої думки. Я зрозумів, ну так не може бути. Ну не може бути, що всі якісь не такі, а, а я один нормальний. І я почав моніторити себе, я почав шукати, знаєте, відповіді на то питання, чому так. Я зрозумів, що якщо я буду дивитися на моїх співробітників так, як дивиться Господь, Він любить їх, і я не маю права чинити по-іншому. Я повинен також любити їх. У мене нема людей, яких я можу, до яких я можу з упередженням відноситися, якось ставитися недобре. І коли я то зрозумів, в мене, слава Богу, налагодилися стосунки, знаєте, в мене нема ворогів, немає якихось е, таких прикрих конфліктів. Тому е, то перший такий дзвіночок. Другий дзвіночок, коли сестра мене побачила на Ютубі, як я проповідую, вона сказала, ти знаєш, ти там в Ютубі добріше виглядаєш, ніж в сім'ї. І, і то теж для мене було, я не хочу виглядати добрішим десь перед людьми, ніж, ніж є насправді, чи, чи на роботі. Я хочу бути всюди однаковий. І, і то також було приводом для того, щоб задуматись над моїм духовним станом.
І третє, коли вже Бог безпосередньо через пророкування Духом Святим сказав мені, нехай любов покриває все в твоєму домі і снисходи до своєї сім'ї. І, знаєте, Бог не сказав, що в мені там якесь, що в мені черствість, критиканство, що в мені якесь подратування. І воно все в мені є. Я то все в собі побачив. Я маю за що перепросити і сім'ю, і близьких моїх. Але Бог, коли хоче людині щось показати, Він не тикає носом в гріх. Він робить то дуже делікатно. І якщо в людини якась депресія через те, що постійно іде якась атака, от ти грішний, от в тобі є такий гріх, то не від Бога. Тому що Бог, коли показує гріх, Він робить то з любов'ю, і Він відразу показує практичні кроки, як вийти з того гріха. Отак робить Бог. І, знаєте, сьогодні я би хотів з вами помолитися за те, щоб любов, яка в нас є, щоб вона примножилась, щоб вона була нелицемірною, щоб любов була мотивом всього, що ми робимо, щоб любов покривала наші сім'ї, щоб любов покривала наших близьких, любов нас. Я хочу помолитися разом з вами і за наші доми, і за наші сім'ї, і за нашу церкву, щоб любов була мотивом всього, що ми робимо.